Доброго ранку!
Доброго ранку, друзі.
Ми вже на гостьовому майданчику.
Ви вже помітили, що у нас на гостьовому майданчику такі дуже гарні панянки сидять. А це не просто так, тому що краса – це їхня, так би мовити, професія. Сьогодні у нас на гостях Мадіна Ємельянова, керівник театру мод Мадіна Стайл, організатор конкурсу «Супербабуся». Та учасниця конкурсу «Супербабуся» Наталія Сорокіна. Ви запитаєте, де ця бабуся? А, вибачте, ось ця жіночка.
Ви скажете, що це бабуся?
Ви скажете, де? Хіба ви так скажете?
Дуже гарно виглядаєте. Дякую, що ви до нас завітали.
Дякую.
Ви давайте розказуйте нам про конкурс «Супербабуся». Де взялася ідея? Скільки учасниць у вас?
Ну, как я всегда говорю, каждая идея – это, наверное, какой-то жизненный этап.
Угу.
Всегда рассматриваю, я бы хотела, чтобы мама моя участвовала, да, как.
Угу.
Но мне кажется, что это единственная возможность женщин почувствовать себя женщиной, не бабушкой, озабоченной бытом, а красивой королевой, яркой женщиной.
Угу.
И единственная возможность, когда женщины могут собрать в зале группу поддержки, это как первая свадьба, где гости, родственники, да.
Угу. Як коронація, знаєте, для королеви.
Наталя, ви вперше приймаєте участь у подібному конкурсі?
Да, первый раз. Вот я первый раз.
Ви переживаєте?
Ну, немножко есть, конечно, волнение присутствует, как любая женщина, чтобы.
А як ви дізналися про конкурс і хто вас надихнув взяти участь?
Да, як дізнались.
Чи ви самі вирішили, там побачили?
А вы знаете, в определенный жизненный момент как-то в голове созревают какие-то вот, что бы сделать еще для детей, для внуков. У меня рождалась какая-то идея. И тут вот встречаю Мадину, а Мадина узнает, что я бабушка. Она говорит: а ты не хочешь попробовать себя в конкурсе? Я говорю: слушай, у меня идея прям правда созревала, я ж чего-то хотела, и вдруг ты мне подсказываешь? Конечно, да. Вот я решила как бы своим внукам доказать, что я еще.
Вас підтримує родина?
Конечно, да.
Скажіть, будь ласка, як учасниці на конкурсі? Я просто завжди задаю таке питання, чи чубляться, чи роблять якісь такі каверзні підласки, аби конкуренту викинути зі сцени.
Угу. Все одно конкуренція існує.
Це так образно.
Ну, мы не боимся. Уже в таком возрасте бояться, мне кажется, нечего. Здесь просто ты участвуешь ради детей, ради внуков, чтобы быть, как они говорят, в тренде с ними. Они же сейчас современные, они хоть достигают много.
А внуків у вас скільки? Один?
Двое, да, две внучки.
Двоє? Дві внучки. Вони за бабусю вболівали, так?
Да, старшие, конечно.
Так це ще буде, це ще відбудеться конкурс.
Старшей, да, старшей внучке 8 лет, а маленькой совсем еще годик всего, Евгешке нашей.
Ага.
Я больше хочу сказать, что каждый мой конкурс, всех участниц я объединяю.
Угу.
Я пытаюсь создать атмосферу такой семьи. Не конкуренции ни в коем случае, а получать массу позитива, удовольствия от момента, который происходит в их жизни.
Угу.
Добре, Наталя, чим ви будете дивувати та що будете застосовувати, аби все ж таки перемогти?
Ну, наверное, прежде всего обаянием своих крошек вот этих, вот обаянием своим, весенним настроением, улыбкой, чтобы принести, ну, в каждый дом, в кожну родину какой-то позитивчик, какой-то в канун весеннего праздника, в канун весны какое-то хорошее настроение просто.
Угу. Угу. Ну, конкурси краси, вони передбачають спеціальне вбрання, мейкап, зачіску. Ви вже підготувалися, ви будете десь брати на прокат, або ви самі будете там шити собі вбрання.
Да. Ну, наверное, в каждой женщине в гардеробе что-то найдется такое интересненькое.
Угу.
Если настоящая женщина, понятно, у нее есть и какие-то.
Которой всегда нечего одеть из такого огромного шкафа.
Да, да.
<laughs>
Найдется пару таких вот вещей, которые можно вот, ну, естественно, что-то нужно и приготовить для внучек, чтобы показать и их немножко еще. Конечно, есть.
Да, конкурсна
Кстати, это будет уникальная
Да.
програма, да ж.
возможность бабушек еще проявить свои кулинарные способности, потому что в фойе зала филармонии
Вот.
Угу.
будет проходить также ярмарка. Каждая участница будет предоставлять свое кулинарное блюдо. Либо это выпечка, либо блюдо.
Всі будуть спробувати, так.
И да, все собранные денежки мы, конечно же, передаем громадской варте, которая поможет нашим бойцам.
Угу. Ну, які ви молодці, правильно. А що будете готувати? Вже думали?
Конечно.
Що?
Ну, поділіться.
Ну, наверное, в последнее время, когда собирается семья все вместе, это какой-то торт. Потому что сейчас
Ну, фірмовий
Ну, може, вона
выпечка.
торт. У мене
Да?
слинка, знаєте, раз.
також, розкажіть нам, тому що у нас, ви знаєте, у нас є така постійна рубрика «Швидкий сніданок», там ми готуємо швидкі рецепти, але поділіться з нами, ну, фірмовий, з чого він складається?
Ну, вы знаете, мой
Ну,
А краще б не говоріть, конкурентки почують, не кажіть краще, не надо.
фирменный торт. Да, точно, не буду, не буду, не
Мы лучше придем
Або
буду, да.
после конкурса к вам на эфир и сделаем.
краще скажіть те, що ви не будете готувати, вони подумають, давайте скажемо, а що ви будете готувати?
<laughs> Да.
Ви зараз скажете, що ви не
а пиріжки?
Ну, якісь пиріжки, да.
будете. О, правильно.
О!
Якісь, да, как настоящая бабуся, наверное, пиріжки. Так.
Правильно.
А, ну, правильно, правильно. А ще краще так, дуже гарна ідея.
Велика молодець.
Після конкурсу вже з перемогою завітайте до нас з фірмовим своїм тортом. Ну, якщо ви забажаєте, можете пригостити ведучих, там, не знаю.
Да, конечно, конечно.
<laughs>
Дивіться, пані Мадіна, а що ви ще будете впроваджувати, щоб життя кіровоградців стало ще таким яскравішим, сучаснішим? Що будете, які у вас нові проекти далі?
Проектов довольно-таки много, но так как я не люблю заранее рассказывать о них, больше могу сказать, что каждый месяц это будет проект.
Угу. О,
Включительно до июня месяца. Каждый месяц вы будете меня наблюдать.
то ви будете у нас тут сидіти дуже часто. <laughs> Ну,
<laughs> И проекты довольно-таки интересные будут. Самый яркий проект у меня будет в мае месяце.
ми поки включилися в ефір, з пані Мадіною говорили, що вона до нас колись прийде і приготує з фірмову страву свою. Тому скоро чекайте на пані Мадіну, вона буде нас вчити, як готувати ту чи іншу страву.
Ну, а поки що давайте оголосимо всім нашим глядачам, де буде відбуватися конкурс, аби піти, підтримати, подивитися на вашу шоу-програму.
Это зал областной филармонии, 20 февраля, 18:00.
Билеты довольно-таки очень доступные, которые продаются также в кинотеатре «Зорин», в филармонии в кассе.
Угу.
В общем-то, что еще можно добавить, я не знаю.
Запрошуйте, просто, друзі, приходьте, надихайтеся.
Всех приглашаем, да, поддержать наших женщин, ярких, красивых и талантливых.
Можливо, після того, як ви завітаєте на цей конкурс, у вас також з'явиться бажання прийняти участь, дивлячись на Наталю, тому що вона сьогодні усміхнена. Ми бачимо, що вона вже оптимістично налаштована на перемогу. Ми вам бажаємо перемогти.
Дякуємо, дякую.
Так, ну а всім нашим глядачам ми бажаємо такого ж натхненного весняного настрою, як сьогоднішні наші красуні.
Я хочу сказати, що всім жінкам раджу виглядати так, як ви в вашому віці. Ви дуже велика молодець, вашим внучкам здоров'я, хай вони пишаються своєю бабусею, тому що ви така сучасна, і внучки будуть дійсно любити, гіпер-гіпер любити таку бабусю сучасну.
Спасибо большое. Спасибо. Дякую.
Будете найкращою подругою для них. Ну а далі слово Павлу Усіку. Побачимо з вами за мить.